Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати іграшку від Нека Ґізмо. Е, Це у нас перша частина і друга е, фільму Гремліни. І якщо вам зайде такий формат відео з гремлінами, то ви пишіть в коментарях, що хочу ще. І ставте лайки, і підписуйтесь на канал. Ну, а ми почали. Так, по-перше, що ми бачимо? У нас є сама фігурка Ґізмо. Потім у нас є, е, ідуть аксесуари. Це у нас є туба, чи як це звучить, виправте мене в коментарях, якщо, е, якщо я не так сказав. Так, потім у нас є цукерка, е, новогодній, е, новорічний капелюх. Так, потім у нас є стріла від лука, пояс і сам лук. Потім у нас є змінні лиця. Це можна міняти, може ви десь бачили, ну, можна міняти лиця на, на, на такі. І зараз я покажу, зараз нам надо оце. Зараз я вам покажу. Так, щас, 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 щас. Ну і отак. І виходить, це у нас о, е, строчка з другої, другої часті фільму Гремліна. І що я можу сказати? Фігурка дуже класна. Ну, вона вообще дуже деталізована, у неї крутяться глаза, у неї е, все вуха, руки, ноги. То есть знімається, е, ну, вообще Нека це просто. І що я можу сказати про цю фігурку? Вона дуже класна. І що, і що з нею в комплекті, теж все класно. І що я можу сказати? Вообще. Це <laughs> моє перше відео, і я е, намагаюсь говорити українською мовою. Якщо ви хочете мене піддержати, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. І пишіть, якщо вам зайде така тема, рубрика відео з гремлінами, чи що ж ви хочете, щоб я зняв щось друге, то пишіть в коментарях. А так, пока.